Всім привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати е, рукавицю Bus. Давайте я покажу, що вона робить. Вона спамнить е, автобуси. Вот. А щоб її отримати, для початку треба взяти рукавицю Space за тисячу п'ятсот слапів. Далі треба, щоб другий ігро гравець мав бус і щоб він у вас летів, але ви маєте скоро нажати на Е і підлетіти. Ну, а ви получите бейджик. Так що всім па-па.